Жити ось то станція, от саме такий довгий будинок. Кімнати розраховані на двох чоловік. Це має бути щось таке подібне до купе. Ну, да, це, мабуть, тут зберігається.
Лікарка з Києва Наталія Бабій, учасниця двадцять четвертої наукової антарктичної експедиції, буде жити цілий рік ось тут, на українській антарктичній станції «Академік Вернадський», що за понад п'ятнадцять тисяч кілометрів від Києва. Попереду ще два тижні зборів. Кожному полярнику шиють спецкостюм і надають такий собі обов'язковий набір захисту, ті ж окуляри, без яких краще за межі приміщення не виходити.
Те, що одне з того, що повинно бути обов'язково, це сонцезахисні окуляри. Грубо кажучи, опік. І сітківки також. То це і шкіра, ну, наслідком може бути саме, саме страшне, і сліпота також. Над станцією знаходиться озонова дірка, так умовно називається.
сорокашестирічна Наталія Бабій і тридцятисемирічна Оксана Савенко – перші за останні двадцять років жінки, які беруть участь у науковій експедиції в Антарктиці. Оксана Савенко – морська біологиня і вже на станції. Вона написала Deutsche Welle, що працювати в Антарктиці – це була її мета ще зі студентських років, адже вона досліджує морських ссавців, зокрема китів і тюленів, а академік Вернадський для цього найкраще місце. двісті сімдесят днів на рік, суцільні опади, низька температура, сильні вітри. Острів завдовжки до кілометра, де ходити можна лише по визначених стежках. Деякі льодовикові ділянки небезпечні через щілини і діє загальноантарктична заборона щодо зайвого втручання в біосферу.
Живе, не тільки там.
Наталію це все не лякає. Вона затята туристка і каже, що знає, як перезимувати літо, адже їй доведеться з київської весни виїхати в полярну осінь.
Ну, тут фотографії зібрані все, що стосується національної. Бо мені цікаво, Антарктида – це крайня точка Землі, це щось таке унікальне, куди мало хто може потрапити.
Оксана написала, що її поява на станції викликала хвилі здивування серед іноземних колег. Те, що українкам тут з'являтися заборонено, стало в Антарктиді вже своєрідною притчею. Новий керівник антарктичного центру Євген Дикий зізнається, що йому довелося боротися з відвертими науковими фейками про те, що, мовляв, є медичні заборони щодо перебування
Поважали. Та там не зовсім зі спостережень по цілому ряду параметрів жінка ісуські бочки вже просто не використовуються. Але небезпечно конфліктні виражені вона.
I have a sense of home here in the Antarctic.
жінок в антарктичних умовах.
As a matter of fact, that's my room just up there.
Чоловікам, урядовцям та науковцям він доводив, що організм чоловіка і жінки однаковий і що на станціях інших країн вже давно живуть і працюють жінки, а Німеччина кілька років тому взагалі відправила в Антарктиду суто жіночу експедицію.
Ще, звісно, кращий аргумент мені тут наводили так анонімно деякі з старожилів якраз. Що кажуть, та ну, якби наші дружини знали, що там є жінки, вони б нас просто не пустили. Ну, <laughs> ну тут, знаєте, як там, без коментарів. <laughs> Я сподіваюся, що вже через рік взагалі просто ніхто не згадуватиме, не задаватиме так питань, що ми забудемо як страшний сон, те, що на двадцять років ми вибились з нормального цивілізованого людства і скотилися в кіндеркірхенкюхен. От мені, наприклад, просто дуже засоромно, чесно кажучи, от за нас, як за країну.
Поява жінок в експедиції – це результат ще однієї гендерної революції в науковому світі та його, можна сказати, декомунізації. Раніше в експедицію обирали людей ледь не за правилами ка де бе, але кілька місяців тому вперше за двадцять років був проведений відкритий відбір. На дванадцятимісячну експедицію було подано неочікувано багато заявок – сто сімдесят дев'ять, тридцять з яких від жінок. Відбирали за принципом рівності.
Людина, яка подається в експедицію, вона в такому разі не розглядається як чоловік чи жінка. Вона розглядається як фахівець того чи іншого напрямку, розумієте? От, от якщо цього разу е, докторка виявилася сильніша за докторів, от вона їде. Не тому, що вона жінка, а тому, що вона сильний доктор.
Виконання якогось завдання не на п'ять хвилин за межі станції.
Наталія багато років працює хірургом, допомагала пораненим майданівцям, воїнам АТО.
Вони повинні мати зниження температури призводить до змін системи
Для неї експедиція – чергове випробування. Вона спокійна і через те, що залишає в Києві матір та чоловіка, і через те, що не все можна взяти в експедицію. Дозволено лише сорок кілограмів багажу, а це в першу чергу спецодяг і взуття. Тож улюбленої кави можна взяти зовсім небагато, а замість косметики треба брати просто багато крему.
Треба мати з собою якийсь запас кремів для обличчя, тіла. Ну, це стосується і чоловіків в тому числі. Треба гігієнічні помади.
Ще учасникам і учасницям експедиції, вважає Наталія, треба подбати про запас вітамінів, підготуватися до активних занять спортом, аби не набрати зайвої ваги через гіподинамію, біч усіх зимувальників, і бути психологічно готовим до безконфліктного співіснування в маленькому колективі, до відсутності можливості в будь-який момент виїхати з острова і навіть зв'язатися з рідними.
Оце. Ось ці дослідження. Електроенцефалографію, то її виконували така я зараз маю бути апарат збільшення. Вызываемый абонент недоступен.
Попередні роки українці з острова писали по одному листу на тиждень. Тепер мають ввечері годину офіційного інтернету, бо він там дуже дорогий – п'ять тисяч доларів на місяць. Науковий центр обіцяє покращувати умови і навіть розшукує для експедиції свій корабель для перевезень.